Так, зложили, вже поставили головки, зробили нам. Вроді ніде нічого не тече, провірили. Завели без колекторів, щоб знати, як, що, до чого. І виявилося, що форсунка, е, розпилителі на першій не, не, не здали і на четвертій ще терпимо. Другий, третій взагалі без диму працює. Заводи, як при заводці тільки чорний дим і все, а четвертий при заводці сивий дим. Цей не пускає при заводці диму, але е, піддимлює. Нагрівається, перестає, але це не робота. Розпилителі всі нові ставив, а виявляється, що як качаєш, він розпилює все гарно. Тримає тиск, не капає, але як розпилюєш, такі дрібненькі капельки не розпилюються, ще падають на... Ну, це треба добре приглянутися. Ми, перший раз, як я робив вчора, то до того не, не придивлявся, сухий, сухий розпилитель. Розпилює, розпилює, а він виявляється, що чуть-чуть такі маленькі краплинки ще падають. От. Зараз заведу і все буде видно. Вже, вже заказав розпилювачі. І будемо міняли ще розпилювачі на тих двох. Зараз так, маса вже та працює. От. Зараз заведемо і буде видно, другий, третій чорний дим пусте, четвертий пусте, зараз на сходинку сивий. Перший взагалі не пусте, а почне зразу диміти. Ну, піддимлювати. Ну, але це не робота. Вже як робити, то робити. Так. Як видно, четвертий не димить, другий так само, цей третій, другий, а перший пускає, перший пускає невеликий димок. Це він на холодну. Ось як видно.
Так. Воно може і нагріється, може би і перестав диміти, але то вже як робити, то робити. Ну, мусимо зараз так завести, зложити, бо потрібно салітру розкидати, як воно прийде. А тут вже недовго зняти клапану кришку і форсунку відкрутити. Тут, ну, зараз може нічого не підкапує, все як було. Головки знімали. Все сухо, значить буде добре. Такі нюанси получаються.